Well, hello everybody! Сьогодні я знову у вашому улюбленому Портумі. І сьогодні знову ми будемо з вами готувати неймовірні коктейлі. Ну що, let's get started! Так, зараз ми будемо готувати знову без бармена, але за чітким руководством. За кадром. Так, дивіться, перший коктейль буде під неймовірною назвою «Перемога». Для цього нам знадобиться бокал, пережований мною особисто лід. Так, і перше, що мені треба зробити, це насипати ось такою крошечною ложечкою половинку бокалу. Оу! Ух! So sorry, I'm so sorry. Проблеми білих. О, майже. Ідеально, з першого разу. До речі, мене попередили, що треба трошки прискоритись, тому що цей лід швидко тане. Тому зараз цей коктейль я <laughs> спробую приготувати дуже швидко. Так, мені зараз знадобиться ось така штучка-дрючка. Так. Так, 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 так. Perfect. And next one. This blue curacao. <laughs> Хопа! І тепер, коли ось ця блакитна штучка-дрючка, ой, я забула, що це не лід, готова і дуже приємно пахне. І алкашка мені подобається. Я додаю ще трохи льоду. Угу. Thank you very much. Оп, хоп, хоп. Я так це незграбно роблю, це так смішно. <laughs> Так, здається, достатньо. Перфект. Тепер додаємо ось цю штучку-дрючку, але дуже обережно, адже в нас вже є одна а, половина. І давайте не забувати, що це все ж таки жидкость. Look at this fucking magic. Как птеродактиль взлечу. І ви тільки подивіться, ось майже за дві хвилини я приготував неймовірний coctails. Ну що, а тепер ми будемо його коштувати.
Вау! Ось такий в нас, друзі, вийшов, коли його я змішала, перемішала тільки що Blue Jeans <laughs> від Портуму. Я зараз вже втратила два нігті, а це добрий показник. Такий, друзі, мега апельсиновий фреш ще й з алкоголем. Ви знаєте, воно на текілі, але текіла не відчувається. А це означає, що? Що сьогодні я додому поїду не сама. <laughs> Жартую. Дивіться, якщо ви обожнюєте текілу так само, як її обожнюю я, вам не те, що повинно сподобатись це райське насолодження, насолода ця райська. Ви просто ахуєєте. Тому, друзі, якщо ви будете десь на Подолі або просто в Києві, то ви можете завітати у цей неймовірний клуб і подивитися не тільки на неймовірну програму, а ще й скуштувати неймовірні coctails. Ну що, я сподіваюся, що коли ви тут будете, ви обов'язково скуштуєте цю приколдесну штучку. Воно насправді дуже схоже ще на якусь жуйку, теж е, з дитинства, але я не можу згадати яку. Типа, знаєте, якась хуба-буба, you know, like, I mean... Uh... Але апельсинову. А потім жуйка. Я не знаю, як це описати, це просто щось неймовірне. До речі, алкоголь взагалі не відчувається. Ні, ну це сказка, це рай. Це просто адамове яблуко. So, next one, Gin Fizz, друзі. І зараз мені знадобиться ось цей стаканчик. І в нього я зараз... І в цей стаканчик я покладу трошечки апельсинів. <laughs> Хотіла би свій ніготь, але вони ще тримаються. І, і ось такою штучкою, мадлером, я зараз оце все трошки перетовчу. Е, зроблю такий собі фреш. Так, мені здається, достатньо. Так, і тепер от сюди ми додаємо лід. Набираємо у неймовірний отакий стаканчик металевий. Додаємо трохи льоду. І тепер, коли я додала сюди лід, я буду додавати сюди неймовірні інгредієнти. Так, для цього. <laughs> Так, мені треба рожевий джин. Так, додаю трохи джину рожевого. Хоп. Хоп. У, який приємний аромат. І тепер наступний інгредієнт у нас це лимонний сік. Оу, його ми додаємо.
Його ми додаємо. Так, після лимонного соку додаємо сироп троянди. Ви знаєте, я обожнюю троянду, тому зараз ми будемо додавати її, а не ваніль. Ммм. Пахне, ніби це якась парфумована вода. А, одразу у стакан. Хопа. Вона така липка. Як і я. Так, і тепер, коли в мене нерви вже а, знову повернулись в норму, мені треба шейкер. <laughs> Мені, звісно, сказали трохи по-іншому зробити, але я його закрила все ж таки. Так, і зараз я буду його трохи шейкувати. Улюблена рубрика. У-у. Мені показували якось отак. Ні, ну може це, ну, через це я й не бармен. <laughs> А транс? Мені дали підсказку, друзі, що треба трохи активніше. У-у-у. У мене зараз відпадуть ручки і ножки. Так, мені якось показували, десь треба ух, в якусь особливу точку. Так, і зараз переливаю всю цю ароматну штучку-дрючку знову назад. І зараз ось цією крошечною лопаткою я додам трохи льоду. Хоп. І тепер ми додаємо газировку для того, щоб зробити такий лимонад, але алкогольний. Ух! <laughs> І зараз я трошечки це перемішаю. Оу. <laughs> Як я бачу, лід хоче наружу, але ми йому це не дозволимо. Так, у нас вийшов ось такий неймовірний джин фіз, друзі. Зараз я його спробую, але я вже бачу, що, здається, зараз для мене джин знову <laughs> сподобається. І дійсно. Ммм. Ммм.
Це навіть на лимонад не схоже е, з джином, тому що в джині є е, такий ягідний присмак, і він дає дуже прикольну нотку, таку, знаєте, ягід якоїсь маліни. <laughs> І дуже прикольний такий взагалі букет виходить, тому що ось ця газировочка така, знаєте, трохи, е, ну, ви знаєте, який ефект дає газировка, так? І ось вона якось робить оці пузиріки, і ось цей апельсин з лимоном, він такий, типа, знаєте, hello, я тут. Я навіть не знаю. Прикол, прикол. Ви знаєте, я так коментую майже все, що можна прокоментувати. Так прикольно, так е, прохолодно, так тепло, типа, дуже смачно, дуже прикольно. Я, до речі, відчуваю тут трохи троянди, але не настільки, наскільки можна було б, так? <laughs> І це навіть добре, тому що цей присмак дуже часто може набридати людям. Але взагалі, за рецептом, сюди треба ванільна оця штучка-дрючка, але, друзі, якщо ви захочете, вам можуть зробити і саме таку, як в мене. Тому нагадую вам, якщо ви будете у Києві, обов'язково завітайте у Портум, тому що тут з четверга по неділю з п'ятої вас будуть чекати неймовірні коктейлі, які ви можете скуштувати, і так само ви можете подивитись, як їх готують тут неймовірні бармени. Тому, друзі, якщо ви любите геїв, якщо ви любите клуби, вам обов'язково треба сюди. Ну що, друзі, сьогодні я приготувала для вас два неймовірних коктейля у неймовірному клубі Портум. Тому, якщо вам сьогодні все сподобалось, то ви обов'язково можете підписатися і підтримати мене в моїх соціальних мережах, обов'язково підписатися на мій YouTube канал, на соціальні мережі Портуму, які будуть в описі до цього відео. А також ви можете прокоментувати це відео, підняти актив. І якщо все ж таки вам сподобалось це відео, то ми знімемо ще одну частину, а може й не одну, де приготуємо для вас ще декілька коктейлів. Ну що, а мене все так же звуть Diva Milk, and I see you later, bye!